Fire brigade. Hellfire souls tonight, we are losing, losing this fight. Oh, hellfire souls tonight.
Доброго вечора всім, чи там дня. Що ж, сьогодні на огляді пару цікавих монетів Національного банку України, які були випущені недавнім часом. Наші міста герої. Перша монеточка така гарна: Україна, Київщина. Міста герої. Ось така цікава монеточка. З такою жіночкою, яка на гойдалці, до неї прилітає голуб, і внизу розташоване місто. Монета Київщина. Ось така красива. До неї входить Гостомель та інші міста. От кулі, війна. Дуже така гарна монеточка. Далі у нас монета місто Герой Харків. Бачимо солдати у місті. От графіка місто. І наш державний герб, теж місто з написом, з віршем, частинкою вірша. І теж дуже хороша така монеточка. І також місто Херсон. Теж частинка міських споруд зображена під написом. Вірш. Предназначений місту Херсону, державний знак України. Бачимо. Тут у нас дельфіни, маячок, місто близько біля нашого моря. Ось. І місто Герой Маріуполь з якорем.
Ось. Тут у нас наш боєць, який захищає батьківщину. Тут такий ніби як приціл, і тут зображення. Ну, досить гарні такі рельєфні монеточки. Середня ціна на такі монеточки по-різному. Там у Фейсбуці, у Віоліті від 150 до 200 гривень. Мені монеточки вислав мій друг Андрій Щоголів, за що йому дуже дякую для огляду. У мене в місті їх немає, немає можливості купити. Тому ці монеточки мені прислали. Дякую за те, що прислали, дуже хотілося. Як на мене, дуже гарні монеточки в колекцію, які будуть символізувати після закінчення війни, після перемоги, що будуть міста-герої, які простояли довший час, скрутний час і вистояли. Тому це буде завжди символізувати нашу славу, нашу відданість. Що ж, дякую за огляд. Всім мирного і тихого неба над головою. І до скорих зустрічей.